В ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Люба, благословенна Мати моя, Пресвята Діво Богородице, чи спиш ти, чи не спиш, і що страшного в своєму сні бачиш? Повстань, мати моя, від сну свого. О чадо моє улюблене, найсолодше, найпрекрасніше, Ісусе Христе, Сину Божий, спала я в святому Твоїм граді і бачила про Тебе сон дуже страшний і жахливий, через що тремтить моя душа. Бачила Петра, Павла, а тебе, чадо моє, бачила в Єрусалимі за 30 срібняків, проданого, спійманого, пов'язаного, приведеного до первосвященника, безвинно засудженого на смерть. О, чадо моє улюблене, спитаю, що буде людині тій, яка 6 разів сон мій богородичний від щирого серця напише в книгу свою і буде в домі своєму зберігати, чи в дорозі своїй носитиме з собою в чистоті. О, мати моя Богородице, я скажу істинно, як я сам істинний Христос, ніхто ніколи додому цієї людини не доторкнеться, горе і лихо від тої людини відкачнеться. Визволю я його назавжди від вічної муки, простягну йому на допомогу свої руки, а ще наділю його дім усяким благом, хлібом, худобою, животом. Від суду буде помилуваний він, від пана буде прощений, у суді він не буде засуджений. Слуги диявола не підійдуть, хитруни своїм обманом не обведуть. Господь своїх дітей любить, нікого не загубить. Амінь, амінь, амінь.